Ви, мабуть, з іншого міста? Щось ми вас у потайбічі, Києва раніше не зустрічали. Яка така потойбіччя? А навіщо мені шабля? Битися з бурдалаками мерцями, відьмами. Аж оце тобі нічого не сказав. Ти будеш вражений. Давнє пророцтво прокинулось. Найгірші, найглибші страхи. Щось він як для захисника занадто переляканий. Ой. Я перші три роки теж нервував. Абракада. Ти захисник. Ти кмітливий, хоробрий. Ми без тебе не впораємось. місце справжньої магії. А я красончиком был в юности.